До подій на фронті гаряче на Лиманському напрямі окупанти зробили 6 спроб просунутися, але марно. Наші оборонці тримають рубежі. Водночас у місті Лиман, по якому ворог постійно гатить, оголошено обов'язкову евакуацію дітей разом із батьками. Зазнав атаки багатостраждальний Часів Яр. Там загинула 59-річна жінка, поранено чоловіка пенсійного віку. На позиціях українських військовиків під Часовим Яром побував наш кореспондент Ігор Левенок. Він бачив нічне полювання на ворога і знає, чому темрява тут найкращий союзник. Дивіться його ексклюзивний матеріал далі.
Загроза дронів. Днем дешевіші дрони, день їх більша кількість, і управляти ними простіше. І те же саме орлани, суперками, зали, вони постійно літають, постійно. Навіть якщо не дрон, якщо ти зупинився, може і арта відпрацювати.
Саме тому через засилля ворожих дронів у небі темнота є ситуативним союзником наших армійців. Хоча й ворог у цей час теж не дрімає. Бійці кажуть, більшість обстрілів якраз і відбувається саме вночі.
Тому ми їхали через поле, стараємося не триматися основних маршрутів. Щоб це. Ну, всяке в інциденті буває. Бо теж там обстрілювали основну дорогу, зараз обстрілюють частково. Ну, частково, так. Кошмари днем взагалі.
Напрямок Часового Яру. Цю ділянку фронту утримують армійці 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. Бійці моніторять становище як у небі, так і на землі. В нас теж є свої очі, які спостерігають за супротивником.
Чув? А ти чув мене?
Ні.
О.
Та ти ж мовчиш, партизан.
Та, звісно, ти ще більше мін кинь, вообще чуть перестанеш.
А я ушки закриваю. Це Сан Санич, командир мінометної позиції і душа цієї компанії. До світанку є трохи часу на каву і на історії про тутешнє воєнне життя, буття.
Вийшла група, вирішили нас привлечь, щоб ми їх трошки там побуцали. Ми ту групу набуцали. Самої малості. Потім вийшла група евакуації за ними, ми їх набуцали. Потім вийшов командир посмотреть, їхній командир посмотреть, що ж це не одна група не вертається, ми і його. І потім група евакуації ще одна видвинулась, щоб тільки командира забрати. Ну, у нас вже БК на той момент кончилось.
Світанок – це той період часу, коли на передовій може панувати відносне затишшя. Це пов'язано з тим, що ворожі пілоти дронів зараз змінюють свої пташки з нічних на денні. Але в подальшому ситуація може стрімко змінитися. На позиції ми знайомимося з Юрієм на псевдо Піночет. Родом з Херсонщини, працював в лабораторії на молокозаводі. Зараз командир взводу, має 2 поранення, 6 контузій.
У мене свій взвод є.
Сержант, я старший сержант. При таких вибухах ми кожен день градами криють, ураганами криють.
Розмова з Юрієм триває вже під гуркіт ворожого міномету. Тема бесіди – як нам здолати цю орду.
То я хочу йти служити, то я піду на захист батьківщини, то я не піду. Це не є правильно, то всі повинні йти служити на захист батьківщини. Да, кров'ю, потом ми проливаємо цю всю ситуацію, захищаємо. Ну, все одно, ні.
Це не по нас? А от як ви орієнтуєтесь в цих...
Ну там, як ми орієнтуємося, все йде по секундам.
Юрій каже, з нами воює здоровезна країна, та її втрати на полі бою в рази більші за наші. І певен, що так довго вони не протримаються.
Вони використовують живу свою силу. У них білет в одну сторону. У них білет в одну сторону. Суть заключається в тому, що на Богдановському напрямку ми взяли одного, заходять ті, допустимо, штурмувати, так як він розказував, а потім заходить вже друга група на зачистку.
За кілька хвилин слово беруть вже наші мінометники. Ворожий вогонь має бути подавлений. Поступили координати, хлопцям зараз буде робота. Кацапи активізувалися, треба їм давати здачі.
Саныч, готові! Конфетки, бараночки. Постріл. Постріл. Постріл.
А це вже відео з дрона-коригувальника для розуміння, наскільки ювелірною може бути робота наших мінометників.
Ми беремо точністю, тому що у нас хлопці-фахівці, це по-перше, а по-друге, у нас коригують правильно. А кацапи беруть масу, тому що, ну, блін, для них люди – це просто м'ясо. Все, в укриття.
Ігра, укриття накривай.
Написали, дякуємо за роботу.
Порція такого заспокійливого на окупантів подіяла, а Сан Санич каже, їм би побільше боєкомплекту, тоді й викурювали б швидше цю нечисть з нашої землі, бо він вже дуже скучив за своїм Лисичанськом.
Я хочу повернутися додому, я хочу подивитися деяким сусідям в очі, якщо вони мене дочекаються. Але вони не дочекаються, а втічуть до наших сусідів.
Кілька кілометрів ми йдемо з позиції пішки. Свіженький якийсь. Повз свіжі вирви лісосмугами під прикриттям так званої зеленки. Що, гудить десь, да?
Птічка. І потім на шаленій швидкості виїжджаємо з армійцями по дорозі, яка сама може розповісти про себе. З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Віталій Кірепко, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.